Всім привіт! Новий пацієнт Hyundai Tucson. Ремонт бампера. Така ситуація у нас із бампером. Ага, і щось тут була рвана. То вже я не бачу. Надо буде запаять, вигріть, вишпаклювати і покрасити. Будемо повністю робити бампер. От так. Розбираємо. Вимив бампер, висушив. Ну, як завжди, коли помиєш, висушиш, він чистенький, тоді видно більш конкретно, що з ним робити. Ну, отак зразу і подивився, начебто тільки ота сторона. Думаю, розпилюсь сюди, зроблю переходик, цю сторону не буду трогати. Ну, значить, отакі пошкодження, царапки глибокі. Тут царапини. От, от царапки, царапки, да? Десь отут. От. Що то якийсь надкол плавун. Ну, тут посічено від колес. От що то тут робилось, непонятно. Дальше. І він весь сам такий весь е, плаває, плаває, нерівний. Давай так лампу зловлю. От видно, да? Ну, оце саме, саме гірше, коли ти дивишся, він на машині рівний, називаєш одну суму, І виходить, ну видно, да, як, які плавуни, бліки. Получається так, що назвав одну суму, а в кінець кінців робиш зовсім по-другому. Так, що в нас з цієї сторони? У нас от е, така складна рвана рана. Е, складна чого? Дивіться, він е, рваний на бік, розірваний. То буває лопає отак зразу лінія, ну неважно, вона крива лінія або ще щось, де стики рівні. А тут рване, тут е, паять трошки попроблемніше. З цієї сторони також, де зона фаркопа. З-під низу рвано. Вже знайшла якийсь пластик шурує. Звідси порвано. І треба буде восстановити от оцей кусок. Значить, з власником домовились, ми цю накладку не знімаємо. Ми, я її обклею і крашу. Ну, так проще, дешевше, бо ця накладка грошей стоїть. Ну, не стали заморачуватися. Так, продовжу, <clears throat> продовжую роботу. Зараз позачищаю трошки, порозмотовую. Непонятно. Це ребро видно, да? Як? Ну, от так. Так, і ще хотів показати от кріплення. От такого кріплення там не хватає. Тут вирвав його. Воно є, але воно вирване. Зсередини так виглядає. Зараз покажу, як я е- скріплюю спочатку зсередини. Є сітка для ремонту пластика. От така сіточка. Я нею в основному закріплюю рвані зони, ну, як в даному випадку цей бампер. З паяльничком прогріваю, з'єдную їх отак. Да? І потім зсередини вже пропаюю пластиком, таким, як, е, такою маркою, як сам бампер. Потім зсередини розпаюю, беру оці всі сіточки, виймаю і пропаюю е, пластиком. Бо такий ремонт, ну, не знаю, це вже вчорашній день. Так.
Так, дивимося, що в мене вийшло знаружі. Ну, тут підправиться, бо я підрізав в рівень. Так. Все. У нас готова основа до слідуючих робіт. Що я далі роблю? Я зараз зачищаю це все діло і спаюю один до одного. Потім перевертаю бампер і спаю з цієї сторони. Зачистив вісімдесяткою. Зараз візьму дремель і пройдусь по канавці, щоб у нас пластик втопився аж до середини. Це буде правильно пропайка. Так, дивимося. У нас бампер марки П П Е П Д М. Значить, беремо пруток ремонтний П П Е П Д М. У мене от ремонтні прутки П П Е П Д М. Вони квадратні, плоскі є. Ой, квадратні, трикутні. Беремо трикутничок і зачищаємо. Знімаємо окись із нього і починаємо паять. Ставлю температуру на триста тридцять. П П Е П Д М е, трошки плавиться при нижчій температурі, ніж поліпропілен.
Дивимось, як получився шов. Саме складніше в цьому місці буде витирати його, це все виводить, щоб було нормально. Ну, от так. Зараз перевертаю бампер і буду паять уже плоским зсередини. Так, а тепер виймаю, розпаюю сітку. Випаяв сітку, от такі жмутки, куски. Зачищаємо полосочку і починаю паять. Такий кусочок, який одірвався, поставив на місце. Зараз буду паять. Ну, по стандартній схемі кріплю на сіточку, а потім спаюю. Спаяв я бампер. Осталося підготовити, позачищати, шпаклюнуть в деяких місцях. Дивимося. Тут спаяв, цю зону спаяв. Тут. Отак. Сітку не випаював, наверх впаяв. Кріплення внідрив. <laughs> Тут, де було порване, спаяв. Далі. Наростив, поставив одірвану боковушку. Да? Отак виглядає.